Починаємо, я думаю. Давайте зараз запустити повтор, щоб я чуть-чуть потім собі це все зберіг. А, Шипчат. Шипчат ми швидко перепідключаємо. Сподіваюся, він зараз все ввімкнеться, все буде заєбісь. Стрім Тьорн ми теж за- зараз підключаємо, щоб він працював, зберегти. Все. Всім здорово, всім зараз подивимося, що з цього вийде. Все, тут все починається. Що нам потрібно? Нам потрібно зараз, які у нас зараз місії? Нам потрібно відві... вивідати, що знає Зінек. Це раз. Потрібно буде спиздити ось тут дещо. Давайте спочатку до Зінека, а там подивимось. Так, куди мені пиздувати потрібно до нього? Кудись туди. Зараз фіг його знає. Я, чесно, сам інколи вечором проходжу цю гру, якось коли я її стрімив, не дуже сильно зайшло, але мені, чесно, дуже сильно заходить. Оце все середньовіччя, оця вся хуйня. А, мені потрібно пройти спочатку на ту сторону. Так, собачка зі мною, за мною тут, як там його звати? Рябко. Нормальна тема. Краще був би шарик, ну ладно, хуй з ним. Дарова хуй. Так, мені потрібно куди зараз? Мені потрібно сюди прямо наверх і потім якось до нього дійти. Ну, коротше, по стежці попиздячимо. Є одна крута тема, коротше. Як можна в цій грі легко заробити грошей? Що легко, легко тут заробити грошей, потрібно лише просто взяти, а, завалити когось, в кого є кінь, і просто його продати, курва. Або спиздити цього коня. Тут є хтось поруч? То хтось може побачити це? Так, начебто я нікого не бачу, да? Оп, вкрасти коня. Спиздив. Це мій кінь, пішли нахуй. Ніхто не бачив. Би... Швидко зйобуємо. Ідемо його продавати, йопта. Або ми його продамо. Місця багато, оце великий плюс. Лошадка, вона дає місце. Блядь, як звідси ви... Блядь, як звідси вийти, а? Так, я трохи пішов не тут. Хоча, блядь, тут можна якось наліво. Там потім... На... Коротше, можна і не наліво, можна просто так от ідеш собі спокійно. Стрибок нажимаєш, він перестрибнув і погнав собі далі. Так, на тіктоці там нікого ж немає, да, а чат є в мене питання на, на тіктоці, а? Я буду бачити, да, чат я бачу, все, тоді все топ.
Куї? Ку?
Панове, зараз його... Блін, його б можна було би привласнити, як чесно. Це хто? Це? Ні, це нормально. Я думав, то розбійники, розбійників можна було би собі просто спиздити і все. В телеграмі я там вам все написав, да, я все написав, ви повинні бачити, що трансляція почалася, та чи погнали. Що зараз, я ж кажу, зараз потрібно швидко його піти або привласнити, або продати. Де Росі, ніфіга собі, здорово. Я тільки почав стрімити вже тут. Що ти там? Дякую за сердечко тобі. Бля, можна, мабуть, цих ще захуярити, собі коня забрати, ну хуй з ними. Так, це страшно, це ж не це, це, це не хуйовий хуй, да? Це найманець.
Ничего.
Найманець байдуже. Тоді зрозумів. Так, погнав далі. А в мене кінь швидше, пішов нахуй.
Оп! Пока, лох! Так, погнали. Мені потрібно поїхати його продати або привласнити. Доросі, дякую тобі за трояндочку, доросі. Так, хоп. Купець, блядь, купець! Ні, ладно, я йому ніхуя не продам. Доросі, дякую, Петре. Андрій ЗСУ, здорово, Андрій. Бля, пам'ятаю тебе, до речі, Андрій. Так, я правильно скакаю, да, я правильно, там потім направо нам потрібно буде повернути. Бля, жалко, що тут не можна від третього лиця скакати, а? Зараз ще я ж кажу, або ми його продамо. Ніхуя, кабан! Кабан, блядь! У мене лук був! Лук візьми, блядь! А він лук не може взяти. Він тільки топор... Сука, ну топором я кабана не захуярю. Ех ти курва. Ладно, фіг з цим кабаном, погнали далі. Я би хотів би, чесно, ух ти курва, спробувати привласнити би коня, тому що в мене є завдання і перегони на конях, і стрільба з лука на конях, та там багато чого є цікаво. І плюс коня в тому, що ти можеш покласти дуже багато речей на нього, і потім це все продати. Оце дійсно імба. Я думаю, може дійсно таким і займемося. Так, зараз мені потрібно дуже швидко по цим стежкам проїхатись. Оп-оп-оп-оп, і де у нас тут? Так, це повинно бути десь далі, наскільки пам'ятаю. Так, хороша лошадка. Бля, стій, я не туди попиздував. Мені сюди направо потрібно. Так, і десь тут стоїть хуй, ось він. Так, брат. Здорово.
Get away with that weapon.
Ой, бля, вибачайся зі зброєю. Sorry, брат. Давай розмовляти.
Very good.
Давай розмовляти.
Archivas Goro, Sorodes.
А, да, я не розумію твої мови. І пішов. Тут є просто люди, воно на українській мові, але деякі люди спілкуються все одно іншою. А я хотів щодо кінних перегонів, тобі відомо гендлювання кіньми.
I've got a horse for you here.
What do you want to...
Я хочу його придбати.
I'd like to keep this.
Придбати.
Hmm? That is fine. It will be all yours, but I deserve a reward for all that other stuff.
Він буде твоїм. Ти даєш невеличку народу за твої клопоти.
So this is my offer.
Єбать, косарь нахуй за лошадку! А не дохуя ли ти за лошадку ху... Блядь, краще її продам зараз. Серйозно, блядь, косарь за лошадку не дохуя? У мене лише дев'ятсот двадцять сім. Та ні, знаєш, тут типу ця лошадка не хуйова інвестиція, мені здається.
On second thought, it's not worth it.
Давай розмовляти. Я її продам тобі, брат.
I've got a horse for I want to
What do you want?
Продати. А скільки ти мені даш за нього?
exchange him for...
Mm, I will give you this much.
триста п'ятдесят шість, блядь. Купити в нього лошадь, яку я сам привів з пизди, коштує косарь. Продати йому цю лошадь коштує триста п'ятдесят шість. Я не знаю, як працює, що типу я йому привів лошадь і він мені її присвоює. Блядь, він що там нахуй клеймо ставить, ну хуй знає. Давай, ладно, що, давай торгнемося.
I was thinking of...
триста п'ятдесят шість. А в нього більше грошей немає, блядь. Ладно, хуй з ним, давай, все, давай.
Well, I would be a fool not to agree to that.
триста п'ятдесят.
So I you can go.
Давай продамо йому за триста п'ятдесят. Оце продавати лошаді, як чесно, дійсно топова тема. Головне обережно їх пиздити, і потім вже їх продавати. Так, погнали. Тут повинен бути купець, можна йому щось буде продати або, або навпаки купити. Там зараз подивимося. Мені потрібна бухілка, як чесно. А де купець? А ось тут повинен бути купець.
Greetings.
Курва, хто спиздив купця? Випити вина. Можна випити вина? Без це безкоштовно? Це типу гостинці у купця? Ну, нормально. Так, репутація нормальна, все, тут можна пити, зрозумів. А поїсти можна у вас? Ні, вкрасти їжу ще можна. На жаль. А де купець, блядь? Воїн, ти мені не потрібен, брат. Кочівниця мені теж не потрібна. О! Бра! Я... Хуля з тобою спілкуватися, блядь, не можу, брат. Все ж добре.
So Kiris, why are you skulking around here?
Найобка. Не хоче він зі мною бути, я зрозумів. Життя бентежне. А лад. Давай не можу ставити, не знаю. Как дела? Нормально, блядь, чому, чому чат пропав? Чат пропав, да?
Ку.
Ні, чат не пропав. Брат, спілкуватись не можна, да? Ладно, фіг з тобою. Якщо ти мені нічого не хочеш продати, то ладно. А що в тебе? О, во!
Good afternoon.
Що в тебе є, брат?
What do you have for...
Мені було би добре... Блять, а що б мені такого є? Їжа! Але їжа мені потрібна, ХП вона не восстанавливає, це мінус. Інше. От набор броника мені потрібен. Давай дві штуки, я зараз собі все полагоджу. І давай поторгуємось, брат.
I'd like to discuss the...
Hmm?
Так, дев'яносто три, давай спробуємо, блядь, за сімдесят поприку. Ну, давай, ладно, давай сімдесят п'ять. Зробити пропозицію.
More.
Більше? вісімдесят шість. Ну давай, трохи скинули. Давай вісімдесят п'ять.
If I agree.
Згоден, все, заєбісь.
Asa umatanto.
Мінус п'ятнадцять баксів.
China dang.
Так, одразу собі що ми робимо? Нам одразу потрібно полагодити дещо. А оце, оце, оце. Так, заєбісь. І підтвердити. А, єбать, так я полагодив. Боже, воно дуже багато коштує, коштує полагодити собі. А, так, поспати мені десь потрібно, якщо чесно. Поспати я можу в цьому лагері. Я хотів сюди піти. Вивідайте, що знає Зінек. Погнали поспимо, мені потрібно ХП відновити собі, а там подивимось зараз. Тому що в мене пів ХП це таке собі. Так, де сон? Погнали зараз швидко сюди. Бля, чому в мене якась фігня, а? Спати хочу. Рябко, давай, давай я тебе погодую, брат. Бля, я випадково хуйню сам собі зробив. Блядь, похвалити, поговорити. Рябко, стій. Бля, я не можу йому по... Я ніхуя не можу йому... Ладно, зараз буде голосно, похуй. А я не можу йому ніхуя дати.
Я не можу із-за цих... Я із-за цих клавіш в програмі StreamTurn не можу нічого йому зробити. Ладно, фіг з ним. А, погнав далі. Мені потрібно Full H P. Full H P буде о сімнадцять нуль нуль. Погнали спати. Збережівка буде? Збережеться чи ні? Не збереглося, курва. Ладно, хуй з ним. А що нам потрібно? Було би добре, здолайте кота у двобої. Давай я зараз спробую його здолати. А там подивимося, що з цього вийде.
My God.
Є теж така тема, він повинен щось мені теж за це дати. Бля, ну те, що лошадка коштує косарь, це дійсно дуже багато. Мені для життя потрібно, щоб на балансі.
Де Янукович?
Який Янукович? Що за Янукович?
Panikerov.
Мені потрібно для життя, щоб косарь був постійно на балансі. І на лошадку косарь. Тобто, коли буде дві тисячі, тоді вже можна буде якось думати з приводу е, конячки.
Ну, мем за монету.
Тобто, а я вже не пам'ятаю. Мем за монету Януковича. Зараз скажу тобі, давай я тобі скажу, ладно. А хуй я тобі скажу, я тобі так скажу. Воно не хоче показувати.
Даров.
Дарова моро. За, за цей, за сердечко, ось, за ось таке, типу, за п'ять монет. Так, погнали пиздитись. Давай, давай він дещо мене навуч, на, навчить, там погнав далі.
Good evening.
Здорово, брат. Е, навчи мені... Можеш мене чогось навчити?
I'd like to... And what would...
Володіння мечем.
Are you good with... I'm good. I let...
Хай він зараз мені усім допоможе.
А ну-ка ще раз покажи.
Оце сердечко, оце, типу, за п'ять монет. Так, стій, брат, я хочу ще повчитися. Чогось навчити.
I'd like to learn some... And what would...
А, так. Важка зброя.
I'd like to... X. The cudgel. An axe. As soon... Come on.
Так, все, зараз мене навчить важкої зброї. Зараз ми йдемо куди? Так, мені потрібно спиздити дещо. В цьому, ви... Ось тут. В Трускавцях. Туди довго йти чи ні, в мене питання. Скоріше за все, на мене зараз хтось нападе, як завжди, да? Ні, я спокійно дійшов, на мене ніхто не напав. Таке, курва, тут буває.
God be with you.
Бережи, да, тебе теж, брат.
You silly doggy.
Е, нормально, нормально в мене цей собачка, диви на неї. Так, нам потрібно перевдягнутися зараз. Перевдягнутися в що? Обладунки. Так, давай. Оце нам потрібно. Це ми зараз все знімаємо. Так, що нам потрібно ще? А, щоб шума було менше. Оце мені потрібно. Котар волоцюги. Так, оцю хуйню прибрати сто відсотків.
Оцю хуйню теж прибираємо, щоб було менше шуму. А, рукавиці шляхтича теж прибираємо, прибираємо. Рукавиці злодія собі беремо. А, так. Де то ще? Черевики волоцюги. Вони? Раз. Швидкість більше, шума менше. Зрозумів. Так, а тут, ну тут хуйня, тут швидкість, харизма. Все, заєбісь. Все, помітність, бля, помітність більше із-за цього срібного кільця. Все, так, достатньо. Нам потрібно зараз... Ох ти, блядь. Так, сйобуємо сюди. Нам потрібна якомога менша помітність. Так, там стоять ці хуї. Давай, так, типу я, я ходжу собі з цим. З факелом, в мене все добре, я такий собі пиздую. Тікток, все нормально, все працює. Я собі спокійно йду. Мені потрібно спиздити якусь бумагу. Наскільки я пам'ятаю по завданню, потрібно залізти наверх. Але прикол в тому, чи зможу я це зробити, чи ні. Ось це головне питання. Так, тут вимикаємо світло собі спокійно. Бля, ніхуя не видно. Так, йдемо сюди. Там справа хуй, я сподіваюся, він мене не помітить, мені потрібно наліво. Так, там головний цей хуй теж там стоїть. Наскільки пам'ятаю, мені потрібно наверх саме. Зверху повинно бути...
У.
Алекса, здорово, що ти там? Так, зараз де ця хуйня? Зламати. Так, хоп. Блять, я вже з першого разу не можу зламати навіть цю хуйню. Блять, дуже, дуже швидко йду. Дуже швидко веду. Потрібно, потрібно не так швидко.
Все добре, ти як?
Та плюс-мінус добре, людей маловато. Хоча там проголосувало шість людей, блять, в телеграмі. Блять, чому я не можу зламати цю... Ану, почекай, блять. Зупинитися. Інвентар. Так. Гравець. Все, заєбісь. Та начебто нормально, трохи пострімив цей, блядь. Пострімив міні-ігри. Трохи хуйня, але начебто плюс-мінус добре ще. Так, мені потрібно цю хуйню. Безшовне червоне зламайство видає на сімдесят п'ять відсотків тих і живуть. Вирішення часу міні-грі. Так, оце мені потрібно включати.
Поняла.
А ти що там ще робиш? Так, і все, да, начебто, да, більше ніхуя я не зможу. А, непомітність можна включати, до речі. Гравець, непомітність. Кущолаз, блядь, рухайся крізь кущі, чи шуму, захистить від вашої справи знацька про вам, що його вбити, він отримає штрафні очки до своїх показників. Тоді вам може перемогти його, звичайно, ви. Заєбісь, нормальна тема. А, так, зламати зламор, давай. Потрібно зрозуміти знову, як це робити.
Обережненько, обережненько.
На вулиці сиджу, морозиво їм.
Зрозумів. Морозиво. Я вчора їв з дівчиною морозиво. Так, відчиняємо двері. Так, я вже тут. Потрібно спиздити все, що можливо. А, так, скільки воно важить? нуль два. Нормально. Так, тут вже всі сплять, потрібно... Блять, ніхто не спить. А де вони є, блять? Хулі вони не сплять? Полотно, це ж не те полотно, яке мені потрібно, да? Той хуй спить. Тут ніхуя немає. Це спиздити не можна, блять? Лягти поспати, ні, хуйня йде. Мені потрібно оцю хуйню середню. Як я тобі зламаю середню? Цей замок занадто складний. Як я його, блядь, зламаю, у мене питання? Мені по завданню потрібно цю хуйню зламати. І я не можу навіть знайти точку, де тут вона буде, блядь. А де вона є? Десь тут ця залупа, блядь. Ні, мені здається, це погана ідея, краще, блядь, ну його в пизду. Почекай, там якийсь хуй спить. Може, я трохи спижу все, що в нього є? Свят Дріст. Поговорити, знешкодити. Обікрасти. Де? Обікрасти. Бля, тут якась пизда.
Why is it open? Excuse me. I hope you aren't snooping around here, are you?
Ні, я не підглядаю, я просто пиздив все, що у вас є. Вибачаюсь. Коротше, ні, хуйня ідея зараз трасти. Мені потрібно спочатку прокачати тут собі. І потім вже цим займатися. Без цього це дійсно... Ну, це не має сенсу. Я можу зараз подивитися, що тут в селі можна втрасти в когось щось. Потрібно просто прокачати собі цей навик. Я чи так. Який тут замок? Легко. Давай спробуємо. Це купець. В нього можна щось буде спиздити. Знайшов. Блять, як цю хуйню важко в'єбати, а? Давай, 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 давай. Оп, nice. Відчинено. Я сподіваюсь, тут вже всі сплять. Сісти мені нахуй не потрібно. Так, тут, тут чисто... Блять, дуже важко, йопта, хулі дуже важко. Чому двері дуже легко, а це дуже важко, а? Чому я спиздити ніхуя не можу тут, а? А що за хуйня? Нахуя я сюди прийшов, якщо я тут спиздити ніхуя не можу? У мене таке питання. Так, відчинити. Де це я? Бля, в якійсь я залупі, я чесно. Так, там хтось спить, а ну давай спробуємо. Дуже легко відчинити двері.
Ну да, замки, які дуже легко, це дійсно easy. Так, зараз обережно потрібно подивитися, що тут в них є, що можна спиздити. Вкрасти їжу. Вкрасти. Давай похаваємо трохи, брат. Вони готують їжу, коли вони сплять, вони зовсім йобнуті. Не можна так робити. Так, там собачка моя чомусь цей, блядь. Гавкає трохи. Так, і що в нас тут? Тут хтось спить. Тут ніхуя такого цікавого немає, зрозумів. Погнали зараз сюди подивимося, що тут. Дуже легко ще один замок. Ті, які дуже легко, да, їх дійсно, блядь, ну взламувати нічого робити, блядь. Так, там охоронець. Служниця, охоронець. Це мені все нахуй не потрібно. Бля, що вкрасти можна, а? Можна питання? Обікрасти. А ну давай спробуємо. Він все одно спить. Бля, щось хуйня, чесно. Ключі, ключі, спиздили. Забираємо ключі. Все зйобуємо. Що за ключі я знайшов, можна питання? В'язка ключів. Нахуя вона мені потрібна, в мене питання? Від чого вона? Ці ключі. Це щоб зламати, да? Ну, блядь, ну цей замок я не зламаю. Тут я ніяк не зроблю, блядь, я зрозумів. Ладно, хуй з ним, в'язку ключів спиздив, заєбісь, і так достатньо. Єбать тут буде потім в селі зранку. Кожну хату обчистили, а? Так, тут теж якась залупа є. Можна спробувати спиздити щось. Аптекар. Якийсь аптекар тут, блядь. Зламати. Оп, чиназис. Давай, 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 давай. Оп, блядь, проїбався. Nice. Ще одну хуйню зламали. Так, що в нас тут? Так, тут ніхто не спить, заєбісь. Блядь, і цю хуйню дуже важко. Ну ви чо, прикалуєтесь? Чому це все дуже важко взламувати? Оба. Пов'язки, пов'язки мені нахуй не потрібні. Обікрасти. Блядь, ну хай буде, це зілля теж спиздимо, похуй. Теж нормальна тема. Цю фігню обікрасти, теж зілля. Ну хай похуй, теж продамо. Так, тут нічого більше. Якась чаша. Єбать, так вона коштує сто баксів.